Добрий день, мене звати Вонг Роман. Зараз я вивчаю і розробляю новий напрямок для нашої компанії, а саме продукцію для сонячних електростанцій та систем збереження енергії. На сьогоднішній день, вивчивши питання виробництва, я розумію, що виробити високоякісну батарею, а тим паче інвертор чи сонячну панель, неможливо в Україні, бо це економічно невигідно. Хоча зараз є деякі виробники в Україні, але якість їх продукції неможливо порівнювати з фабричними збірками якісних фабрик у Китаї. А, ці фабрики в Україні не проводять жодних е, тестів якості своїх комплектуючих е, перед виробництвом. Вони не проводять тестів якості е, готової продукції е, після виробництва. А, здебільшого вони використовують для з'єднання комірок між собою е, гвинти та гайки, що дуже поступаються е, у якості порівняно з лазерною зваркою. Маючи компетенції у питаннях комплектуючих і якості виробництва, я пішов шляхом розробки продукції і виготовлення її у Китаї. Я відвідав більш ніж тридцять фабрик і обрав для виготовлення продукції потужну сучасну фабрику з автоматизованим обладнанням і високою культурою виробництва. На сьогоднішній день багато компаній закупили і везуть, чи вже привезли в Україну батареї. Але купили вони їх віддалено, тобто вони ніколи не були на тих фабриках, де замовили, не розуміючи і, відповідно, не вносячи ніяких змін у комплектуючі всередині батареї. Вони не можуть і не контролюють якість усіх компонентів і якість самого виробництва. Просто купили якісь батареї, можливо, під своїм брендом, і все. На відміну від цих них, я розробляю батарею спільно з найкращими інженерами України та узгоджую всі технологічні питання з китайськими інженерами. Сам купую усі комплектуючі напряму у фабрик виробників і контролюю якість кожної з них. Я контролюю процес виробництва і перевіряю кожну батарею. Я маю таку змогу, бо на період виробництва моєї продукції на фабриці виробнича лінія повністю під моїм керівництвом. Ніхто інший не робить таку роботу з контролю якості та мінімізації ціни. Саме цим і відрізняється моя продукція від продукції інших компаній.